Канал Konfigura 96 пропонує серіал Конфігурації. Божевілля. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Виконуючий обов'язки президента. Троянський кінь зробив свою справу. Окупація і анексія. Отож, новообраний голова парламенту, згідно конституційного закону, взяв на себе тимчасове виконання обов'язків президента країни. А парламент у цей час, за поданням голови парламенту, виконуючого обов'язки президента, в авральному порядку приступив до затвердження виконуючих обов'язки міністрів тих міністерств, які втекли до Східної Федерації. Через день виконуючий обов'язки міністра оборони доповів, що армія в державі не боєздатна, боєздатними є лише декілька дивізій. Всі інші необхідно терміново реорганізовувати і укріпляти. То це стало завданням номер один для голови парламенту, виконуючого обов'язки президента. Виконуючий обов'язки голови Комітету державної безпеки через агентуру комітету виявив, де саме знаходиться четвертий президент Тікач, і, піддаючись великому ризику, з групою вірних присязі співробітників комітету поспішив в південну приморську землю, щоб перехватити втікача, але вони не встигли. Адже президент Тікач вже був під охороною спецназу Східної Федерації на території їхньої військово-морської бази. То, щоб не піддавати своє життя і життя своїх підлеглих небезпеці, виконуючий обов'язки голови Комітету безпеки вирішив повернутися у столицю. А в цей час президент Східної Федерації, розлючений втечею четвертого президента і міністрів, що були його агентами, з нашої країни і початком краху його планів щодо контролю над нашою країною і тихим приєднанням її до Федерації, дав команду своїм військам, що перебували на військово-морських об'єктах в південній морській землі нашої держави, на початок операції приборкання. Метою цієї операції була анексія цієї південної землі, а якщо б ми вчинили супротив і пролилася б кров його військовослужбовців, то Східна Федерація оголосила б нам війну. На той час в південній землі, на територіях, що належали військово-морській базі Східної Федерації, знаходилося 40-тисячне угрупування військ. Наших же військових формувань в цій землі було 5 тисяч. Так ось, в останні дні останнього зимового місяця спецпризначенці Федерації блокували парламент цієї землі, урядові будівлі Південної землі.
Бойовики незаконного ополчення Півдня за підтримки військовослужбовців Східної імперії захопили інші адміністративні будівлі і два цивільні аеропорти, установи зв'язку і інші стратегічні об'єкти. На їхню вимогу до парламенту землі прийшла частина парламентарів, що проголосували за проведення референдуму про проголошення автономії на той же день, на який парламентом нашої держави було призначені президентські вибори в нашій країні. При цьому наявність кворуму сумнівна, адже на засіданні не допустили журналістів і в порушення регламенту роботи земельного парламенту його засідання не фіксувалося. Але потім дату проведення референдуму ще двічі міняли, переносячи її все більш на ближчий термін. Мабуть, у Східній Федерації боялися, що щось може піти не так, і тому прискорювали події. А потім парламент землі примусили проголосувати за проведення референдуму про відділення землі від нашої країни і приєднання її до Східної Федерації. В той же час, за нашим загальнодержавним законодавством, питання про відокремлення землі чи будь-якої частини нашої території може бути вирішене лише на загальнодержавному референдумі. Знаючи про це, ще до проведення референдуму лідери країн Західного континенту та багатьох інших країн планети визнали його незаконним, а його результати нікчемними. За 2 тижні до дати проведення цього референдуму парламент Східної Федерації на прохання її президента дозволив застосування Збройних сил Федерації на території нашої країни. Референдум був проведений під дулами автоматів військових Східної Федерації, а вже на наступний день після його проведення парламент Східної Федерації прийняв рішення про приєднання південної землі нашої країни до Східної Федерації. Сталася звичайнісінька анексія нашої землі. Та світова спільнота не визнала цієї анексії. На засіданні ССД було визнано непорушну цілісність кордонів нашої держави і нікчемність рішення парламенту Східної Федерації по приєднанню нашої землі до Федерації. Тоді ж наш парламент визнав південну приморську землю захопленою Східною Федерацією і тимчасово окупованою територією. У вас виникне питання, а чому ми не чинили супротив? Для відповіді на це питання спочатку зробимо екскурс у минуле нашої країни, минуле наших земель. До захоплення наших земель Псковією кожен чоловік, що був здатний тримати зброю, вчився володіти нею і був готовий захищати себе і свою родину.
Опісля чоловіки стали об'єднуватись в коші і при потребі захищати свій край від ворога дуже швидко збиралися докупи і давали відсіч будь-якому ворогу. В мирний час вони жили звичайним життям своїми багаточисельними родинами, маючи при собі коня, холодну і легку вогнепальну зброю, ну і, звичайно, зручний для бою одяг. А ось важка вогнепальна зброя, похідні котли для приготування їжі, бойові барабани і труби, запас пороху і легкоплавкого металу для виготовлення куль і зарядів для важкої вогнепальної зброї зберігався на кошах, укріплених коморах, які почергово охороняли загони молодих неодружених чоловіків. Старшим на коші був кошовий, а ось в часи битв загонами керували хоружі або десяцькі, сотники або полковники, тисяцькі або отамани, а ось всім військом керували виборні або гетьмани. Великих землевласників, що одночасно були частиною війська князя або короля, склад їх бойових дружин був схожим із вище перечисленим, лише з однією відмінністю – коші знаходилися у княжих фортецях і княжих замках, які охороняла варта, що отримувала платню від свого пана. Вартою були професійні вояки, які іншої роботи не знали. Та коли Псковія захопила наші землі і перетворилася в імперію, загони оборонців краю були заборонені імператорами, а для своєї імперської армії з народу прикликалися на службу молоді й дужі, які служили в імперській армії по 20-25 років. Та воїни з народу ніколи не могли стати керівниками війська, офіцерами і генералами. Офіцерами і генералами були тільки особи дворянських поміщичих родів, які зобов'язані були від 5 до 10 років відслужити імператору нижчими офіцерськими чинами, а за бажання продовжити свою службу ще на 5-10 років могли отримати і вищі офіцерські чини. А ось генеральські чини мала тільки знать, наближена до імператорського двору, або родичі самого імператора та його фаворити. Так було до Першої світової війни. Після перевороту, коли владу захопили заколотники, їх армія була з добровільно взявшими в руки зброю грабіжників і мародерів. Та згодом, коли вже громадянська війна стихла і тільки поодинокі випадки бунтів проявлялись то тут, то там, армію стали формувати по принципу призову на службу чоловіків на певний термін. Цей термін, як правило, був в межах 2-5 років для рядового і нижчого керівного складу армії і 20-25 років для офіцерів та генералів.
Ось така армія залишилася нам в спадок після розпаду Східної імперії. Армія, що перебувала на нашій землі, була чималенька, тільки особового складу людського контингенту нараховувалося майже мільйон чоловік, понад 10 тисяч одиниць важкої самохідньої броньованої зброї, десятки тисяч стволів артилерії, понад 1000 бойових літальних машин, біля 300 бойових кораблів різної тонажності і озброєння в Південному морі, тисячі складів з обмундируванням, стрілецькою зброєю, бойовими зарядами до різноманітної зброї та з харчами довготривалого зберігання. Утримувати таку армію, звісно, у нашій державі не було можливості. Тим більше, що особовий склад армії був не лише з наших одноплемінників, а з числа всіх народів, що населяли колишню імперію. Більшість вояків побажали повернутися після закінчення строкової служби у свої новостворені країни, а поповнити ряди армії за рахунок наших рекрутів в такій кількості було неможливо. Адже тоді кожні 50 чоловік мали б рекрутувати одного в армію. Навіть коли б призвати в армію і жінок, то й це не давало б можливості утримувати мільйонну армію, не враховуючи ще й колосальні матеріальні і фінансові затрати на її утримання. Отож армію треба було скорочувати, але ж як скорочувати армію, не знаючи армійської специфіки і потреб для оборони країни? А саме ті, хто мав запропонувати алгоритм скорочення армії, парламентарі і були такими, що не знали ні армійської специфіки, ні потреб для оборони країни. Були повними невігласами в цих питаннях, але добре відчували, скільки коштів від ліквідації армійської власності може осісти в їх кишенях. Ось і заходилися скорочувати, ні, не скорочувати, а бездумно нищити армію. Та ще і цей пацифізм, що нам не потрібна армія взагалі, бо хто на нас може напасти? Тож армію скорочували за першого, другого, третього і особливо четвертого президентів. Зброю масового знищення нас примусили віддати ще за першої каденції другого президента. А за другої каденції другого президента нас примусили знищити стратегічну авіацію і віддати реактивну зброю середньої дальності 1500-3000 км польотної дальності ураження противника. А ось за третього президента, ніби патріота і демократа, було розпродано майже всю броньовану техніку, а за четвертого президента армія була добита цілком. Тож зрозуміло, чому ми не захищали нашу південну землю від загарбання анексії Східної Федерації. На засіданні Комітету з безпеки і оборони деякі з членів комітету були налаштовані вельми войовниче і вимагали від голови парламенту, виконуючого обов'язки президента, оголосити війну Східній Федерації і послати десантні війська для визволення південної приморської землі.
Тоді голова парламенту, виконуючий обов'язки президента, надав слово виконуючому обов'язки міністра оборони, а той доповів, що в країні залишилося 5 тисяч боєздатних військових, здатних чинити повноцінний супротив ворогу, хоча по штатному розкладу їх числилося 140 тисяч. А армія Східної Федерації, що окупувала південну приморську землю, нараховувала 40 тисяч особового складу. Було б справжнім божевіллям в такій ситуації чинити супротив ворогу. Хоча згодом стало відомо, що ворог очікував на супротив, і якщо б ми його вчинили, тоді б він звинуватив нашу державу в агресії і об'явив би нам війну. Тоді б його війська з легкістю окупували всю нашу країну. Та Господь, давши мудрість парламентарям обрати такого голову парламенту, який не робив необдуманих кроків, а мудро все зважував, врятував нашу країну від втрати державності. Потім стало відомо, що президент Східної Федерації зв'язувався з командуванням Південного флоту і питав їх, чому вони не провокують нас, щоб ми почали стріляти і вбивати. Командування Південним флотом відповіло йому, що вони активно здійснюють провокації і навіть били одного нашого військовослужбовця. Але ми все одно не чинимо збройного супротиву і не проливаємо кров військовослужбовців. Голова парламенту, виконуючий обов'язки президента, мужньо витримував звинувачення від ура-патріотів і горе-політиків в зраді і втраті частини території держави, адже він мав кличку «Пастор», а по натурі був флегматичним і неконфліктним. Тож такий лідер в ті важкі часи був справжнім дарунком нам від Бога. Та ворог не зупинився на анексії південної приморської землі. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.